Через масовану атаку на об'єкти критичної інфраструктури по Україні у Харкові відчутний дефіцит електроенергії. Укренерго змушено вводити аварійні відключення. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов у своєму телеграм-каналі.
Через нестачу напруги в певних районах вже є, а в інших можуть бути тимчасові перебої з водопостачанням. Але комунальні служби роблять усе, щоб відновлювати подачу одразу, як тільки це можливо. Метро працює у режимі укриття. Наземний електротранспорт замінено автобусними маршрутами. Місто тримає ситуацію під контролем.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шістнадцять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, десять постраждали.
У селищі Коротич Пісочинської громади постраждали жінки тридцяти дев'яти і п'ятдесяти шести років та чоловіки тридцяти одного, тридцяти п'яти, двадцяти восьми, тридцяти восьми, двадцяти шести, тридцяти шести років. У місті Чугуїв постраждала п'ятдесятивосьмирічна жінка. У селі Грушівка Кіндрашівської громади постраждав сорокатрирічний чоловік. У селі Рокитно Нововодолазької громади загинув сорокавосьмирічний чоловік.
Пошкоджено також та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
У Куп'янському районі в селі Борівське пошкоджено автомобіль. В селі Приколотне два приватні будинки, багатоквартирний будинок та автомобіль. В селі Грушівка приватний будинок. У Харківському районі в селищі Коротич пошкоджено А З С та три автомобілі. В селищі Мала Данилівка два приватні будинки та два автомобілі. У Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено цивільне підприємство. У Чугуївському районі в селі Шевченкове Перше пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники цієї доби залучались до гасіння дев'яти пожеж, спричинених ворожими обстрілами Харківщини.
сорокатрирічна жінка загинула внаслідок російського удару Б П Л А по житловому будинку у селі Шевченкове Перше Чугуївського району. На місці атаки виникла пожежа. Під загрозою повторних обстрілів працювали рятувальники та медики Де Ес Ен Ес, а також вогнеборці місцевої пожежної охорони селища Вільча. У селищі Коротич зруйновано будівлю А З С, пошкоджено кілька автомобілів. Десять людей постраждали, усі госпіталізовані до лікарні. Рятувальники загасили займання та розібрали завали. На місці працювали підрозділи Де Ес Ен Ес, піротехніки і місцева пожежна охорона.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Тривають і бойові зіткнення уздовж лінії фронту.
На південно-слобожанському напрямку відбулося одинадцять бойових зіткнень у районах Вовчанська, Кам'янки та в напрямку Дворічанського. На Куп'янському напрямку зафіксовано дев'ять атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника поблизу Куп'янська, Піщаного, Борівської, Андріївки та в напрямку Петропавлівки.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Олексій Муравйов. Харків Новини.